Привіт, друзі! У всіх у нас трапляються в житті різні життєві ситуації, веселі, радісні, сумні. І кожен реагує по-різному. Та здебільшого, коли трапляються якісь затишшя, то всі е, сприймають це як втому і засмученість. Як говорив наш співвітчизник, за рідним батьком мав українське походження Ігор Тальков у своїй пісні «Я повернусь». Коли стихають життєві бурі, друзі і вороги вважають одні, що він втомився, інші, що здався. Але насправді це просто перепочинок. Ось такий у мене є для вас вірш, який я назвав «Здоровий ігнор і рівновага». Повітря, сонечко, водиця – все те дріб'язок, дурниця. Лиш здоровий пофігізм зміцнює наш організм. Варто тільки показати, що ти можеш сумувати, як втрачаєш ти контроль і другорядно граєш роль. Тільки сам ти дозволяєш, що тобою управляє. Над собою пожартуєш, радість серцем ти відчуєш. Отже, рук не опускай, волю смутку не давай. Ти володар всіх стихій, контролюєш настрій свій. Не заплющуй свої очі, на що бачити не хочеш, і з упевненістю дій. І завжди життю радій. Сонцю сміло посміхайся, сам собою залишайся, знай, здоровий пофігізм – це хоробрий реалізм. Дякую вам, друзі. Гарного всім настрою.